Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається Ліга Чемпіонів, і сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться вже завтра о 22:00. Мюнхенська Баварія у себе вдома на Альянс Арені буде приймати Парі Сен-Жермен. Сьогодні я хочу поговорити про Баварію, про Париж, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від цієї неймовірної битви. Давайте розпочинати все по порядку обговорювати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. За останні 5 поєдинків ми маємо 4 перемоги Баварії проти однієї перемоги Парижа. Якщо беремо сезон 19-20, фінал Ліги Чемпіонів, 23 серпня, Баварія перемагає з рахунком 1-0. Все вирішив єдиний м'яч Кінгслі Комана, хоча Париж у тому фіналі доволі таки здорово виглядав. Взагалі тоді Баварія була під керівництвом Ганса Дітера Фліка. Баварія була просто в якихось неймовірних кондиціях, ну, в принципі, як і зараз. Ось Париж тоді тренував Томас Тухель. В принципі, також Париж тоді також був в неймовірних кондиціях, ну, в принципі, як і зараз також. Команда не змінилася, ну, звичайно, що змінилася, але маю на увазі, не змінилася в тому плані, що результати доволі таки непогані в команд. 1-0 Баварія перемогла, потім команди пересіклися в сезоні 2020-2021 років. Тоді Париж, тоді вже Маурісіо Почеттіно був головним тренером Парижа, у Баварії залишився Ганс Дітер Флік. Париж на Альянс Арені 7 квітня перемагає з рахунком 3-2. Дубля Кіліана Мбаппе та гола Маркіньоса з головою парижанам вистачило для перемоги. На Парк де Пренс Баварія перемогла з рахунком 1-0, Ерік Шупо-Мотінг забив, загальний рахунок 3-3, але Париж пройшов далі, тому що ще тоді існувало правило виїзного голу вже в сезоні 21-22. Це правило було, відповідно, його відмінили. Ну і останні матчі були в сезоні 2022-2023 років. Два сезони тому назад команди пересіклися в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Тоді Париж тренував Крістоф Галтьє, Баварія тренував Юлій Нагельсман. Не Крістоф Галтьє, не Юлія Нагельсмана вже немає. У Парижі немає вже Крістоф Галтьє, у Баварії, відповідно, вже не тренує Юлій Нагельсман. А тоді, до речі, Баварія перемогла з рахунком 1-0, гол знову таки Кінгслі Комана вирішив долю двобою. Ну, а останній матч між цими командами був зіграний 8 березня 2023 року. Баварія на Альянс Арені перемагає з рахунком 2-0. Голів Еріка Шупо-Мотінга та Сержа Гнабрі з головою мюнхенцям вистачило для перемоги.
Ну і з загальним рахунком 3-0 тоді Баварія пройшла далі. Команда дуже сильно змінилася. По-перше, Баварію зараз тренує Вінсент Компані. І Баварія при Вінсенті Компанії виглядає доволі таки потужно. Беремо німецький футбол, німецьку бундеслігу, то жодної поразки в Баварії немає. 11 турів, 9 перемог, 2 нічиї, 29 залікових балів, найкраща атака, 36 забитих м'ячів у Баварії, лише 7 м'яча пропущено, різниця забитих та пропущених просто якась неймовірна, плюс 29. Плюс 29 різниця забитих та пропущених у Баварії. Якщо подивитися на Айнтрахт, у них плюс 11, у Лейпцига плюс 9, у Байера плюс 8, у Баварії аж плюс 29. Останні 5 матчів тут галочки, тут то перемоги у Баварії. Тут Аугсбург перемогли. Ну і справді Баварія виглядає доволі таки потужно. Доволі потужно. Париж. Давайте тепер про Париж поговоримо. Ну, Париж зараз тренує Луїса Енріке. І, в принципі, Париж грає в доволі таки непоганий футбол. Париж зараз, як і Баварія, в принципі, у своїй першості парижани лідери у Франції, 32 бали. Тут 12 турів, у парижан також жодної поразки, 2 нічі та 10 перемог. Але тут 12 турів, у німецькій Бундеслізі 11 турів. Ну, в будь-якому випадку, Париж найкраща атака, 36 забитих м'яча. 10 м'яча пропущено і плюс 26 різниці забитих та пропущених. У Монако та у Марселі, наприклад, по плюс 11, та у Ніц також. А у Парижа аж плюс 26. Також дуже хороша статистика у парижан. І останні 5 матчів у внутрішній першості також галочки, тобто перемоги. Підводячи такий висновок, обидві команди, що Баварія, що Париж, у внутрішній арені виглядає доволі таки потужно. Баварія у німецькій Бундеслізі виглядає потужно. Париж у французькій лізі 1 виглядає доволі таки потужно. Але давайте тепер дивитись про саму Лігу Чемпіонів, да? І тут не все так, скажімо так, ідеально, да? Баварія 17, Баварія 6 очок, після 4 турів, 2 поразки та 2 перемоги. Поразка була ось від Барселони 1-4, і, до речі, це єдині та поразки від Вінсента Компанії. Тобто, да, в Німеччині жодної поразки, але на внутрішній, тобто у внутрішній арені поразок немає, але на міжнародній арені були поразки від Астон Вілли на виїзді, 0-1 поразка, і поразка 1-4 від каталонської Барселони. 11 забитих м'ячів у Баварії, ну там 9-2 ось перемога над Загребським Динамо була. І 1-0 перемогли Бенфіку. 11 забитих м'яча, 7 м'яча пропущених, різниця забитих та пропущених плюс 4. Париж. А Париж взагалі йде 25-й. У Парижа 4 залікових бала, 2 поразки, 1 нічия та 1 перемога.
І у Парижа різниця забитих та пропущених взагалі мінусова, мінус 2. Ну, була перемога над Жироною 1-0, хоча перемога і справді дуже важка, де у Парижі справді було дуже важко. Да, моментів то було там предостатньо у Парижа, але все вирішив єдиний м'яч, автогол Пабло Гасаніги на останніх секундах. Парижу було дуже важко. Потім програла Арсенал 0-2 на Емірат Стедіум. Нібито непогано парижани виглядали, але Арсенал дуже цікаво виглядав в тому поєдинку. Арсенал, я вважаю, по ділу переміг. Хоча Парижу і справді було дуже важко проти Арсенала. Арсенал, ну, по-перше, і справді Арсенал англійська така команда, дуже сильна. І справді Арсенал там просто неймовірно пресингував, у Парижі було дуже багато помилок. Під тиском Арсенала, звичайно, що Париж все-таки не впорався, поразка 0-2, потім була нічия, не поразка, нічия була від ПСВ. Зіграли в мирову нічию 1-1. Отже, Парижа там стільки моментів були, справді, там 5 гольових нагод, якщо не помиляюсь, тому Парижа було. 1-1 команда зіграла, стільки виходів 1 на 1, але ніяк м'яч в сітку воріт не міг залетіти, Ашраф Хакімі неймовірним дальнім пострілом рахунок зрівняв. А потім була поразка від Атлетико і також домашня поразка на Парк де Пренс. Друзі, на Парк де Пренс. Париж програв Атлетико з рахунком 1-2. Хоча Париж знов-таки там тотальна домінація у Парижа, тотальний контроль м'яча, тотальна кількість ударів, атак. Але Атлетико! Дієго Сімеоне на останніх секундах проводить контратаку, яка завершується забитим м'ячем, і Атлетико Мадрид перемагає, просто якась неймовірна фантастика. І справді у Парижі там стільки моментів було, і справді, щоб забивати, забивати, ще раз забивати, але Париж в кінці кінців навіть очко не добув у тому поєдинку. І таке буває. Ну, Атлетико показав просто неймовірний характер. І справді. Тому у обох команд не все так ідеально на міжнародній арені. У Баварії лише 6 балів, у Парижі лише 4 бали, і обом командам потрібно тільки перемагати. Тобто, да, у внутрішній першості питань немає, команди на перших там позиціях, з тотальним, ну, поки що не з тотальним відривом, у Баварії там, то у Парижа 6 балів відриву, але все-таки потихесенько команди йдуть в відрив. Але ось на міжнародній арені поки що певні проблеми все-таки є. А команди дуже атакувальні, Париж, Баварія полюбляють домінувати, полюбляють тотально контролювати м'яч, тотально <clears throat> бити по воротах. І, в принципі, я від цієї битви дуже багато чого очікую. Дуже багато, тому що зустрічаються плюс-мінус рівні суперники. Плюс-мінус, справді, рівні суперника. У Мінської Баварії, в принципі, справді, Все доволі таки непогано останнім часом іде. Ну, в принципі, у Парижа також, якщо не брати всю поразку від Атлетико Мадрид, дуже прикро, я вважаю, поразку, дуже боляча поразка, тому що Париж, ну, звичайно, що на поразку не награв тоді. Враховуючи стільки моментів, парижан створила. А ось. По грі обидві команди доволі таки непогано виглядають. Тому я очікую відкритої гри, очікую дуже багато забитих м'ячів, тут очікую перестрілки. І, звичайно, що я думаю, що обидві команди заб'ють, і це моя перша така думка. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний все-таки двобій. Ну і друга моя думка, знаєте, я все-таки, напевно, віддам тут перевагу Баварії. Я, напевно, все-таки тут віддам перевагу Баварії. Баварія грає у себе вдома на Альянц Арені. Баварія дуже розкішно виглядає на Альянц Арені. У Баварії ще жодної поразки не було. Да, поразки були від Астон Вілли та від Барселони, але на виїзді. На Альянц Арені Баварія виглядає дуже потужно. Прям дуже потужно. Тому я все-таки, от якщо б грали б на Парк де Пренс, ось тоді б, напевно, моя думка була б в бік Парижа. Але фактор рідного стадіону, звичайно, що в таких поєдинків він відіграє ключову роль. Якщо б грали б в Парижі, я думаю, би Париж би не програв би. А так, на Альянц Арені команди грають, я думаю, що у Баварії є всі шанси, як мінімум, даний матч не програти. Хоча, звичайно, що команди гідні один одного, команди рівні. І, звичайно, що, в принципі, у таких команд, як Баварія і Париж, взагалі-то немає різниці. Де там ти граєш, вдома чи на виїзді, але все-таки в будь-якому випадку, коли ти граєш вдома, тут є рідні трибуни, тут є підтримка. Звичайно, що трибуни будуть гнати Баварію вперед. Тому йде, в принципі, і Баварія, якщо брати статистику Ліги Чемпіонів, то Баварія взагалі на Альянц Арені просто розкішно виглядає. Тому думаю, що Баварія як мінімум не програє. Взагалі думаю, що якась нічия буде або 1-1, або 2-2. Тобто я думаю, що і Париж дуже здорово себе проявить. Я ж кажу, обидві команди рівні. Можливо, Баварія трішки досвідчена. У Парижі зараз така молода команда будується у Луїса Енріке. Тобто тут вже немає не Лео Мессі, не Неймара, не Кіліана Мбаппе. Але все-таки у Баварії є там Мануель Нойер, да, можливо, більш досвідчені футболісти у Баварії, але все-таки Париж. Париж є Парижем, паризький гранд є паризьким грандом, і тому, звичайно, що Париж, я думаю, звичайно, що покаже дуже хороший футбол. Тож, я очікую, що обидві команди заб'ють. Ну і думаю, що мюнхенський гранд як мінімум паризькому гранду не програє. Я думаю, що скоріше за все взагалі буде якась нічия. 1-1 або 2-2. Я так думаю. Або Баварія з мінімальним рахунком зміє перемогти.
Але в будь-якому випадку моя основна думка — це обидві команди заб'ють та Баварія як мінімум Парижу не програє. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!